Привіт, малятка! Сьогодні я вас запрошую у подорож. А на чому? Відгадайте загадку. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Що це, діти? Звісно, це ж автобус, які ви молодці відгадали одразу. Тож ми сьогодні з вами відправимось у подорож на автобусі. Але перед тим, як ми будемо їхати, хочу з вами згадати, як же себе потрібно вести в автобусі, що потрібно робити, що можна, а чого не можна. Тому пропоную пограти у гру «Можна, не можна». У автобусі можна кричати. Звісно, що не можна. Коли автобус рухається, то можна по ньому бігати. Також не можна, треба сидіти на своєму місці. В автобусі можна смітити. Звісно, що не можна, ніде не можна смітити. Коли їдеш в автобусі, поступайся місцем дорослим. В автобусі можна їхати без квитка. Звісно, що не можна, обов'язково потрібен квиток. А ось послухайте, як про це правило розказано в віршику, який називається «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, про кого був віршик? Про метелика. А куди ж він залетів? В автобус, вірно. А що ж він такого зробив, що його почали сварити? Він сів на перше місце і ні в кого не запитав. Діти, а скажіть мені, чого ж він повинен був запитувати? У водія, наприклад, куди йому сідати? Як ви думаєте?
Тому що коли їдеш в автобусі, дають квиток, в якому написано, вказано місце, на якому потрібно сидіти. І на інше місце сідати не можна. А що ж потрібно було зробити метелику, щоб все було добре? Правильно, заплатити. Так у віршику і кажеться, як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Послухайте ще раз уважно цей віршик. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Дітки, а спробуйте і ви розказати віршик про метелика, який потрапив в автобус. А я з задоволенням послухаю, як ви це робите. На все добре, до наступних зустрічей!